Конструкція відтепер мешканці центральної частини міста, які встановили у своїх квартирах пластикові вікна, сплачуватимуть штрафи та ще й змушені будуть встановити на їхнє місце звичайні дерев'яні рами. Зараз до Галицького районного суду скеровано тридцять дві позовні заяви. За п'ятьма випадками судді вже винесли вердикт – демонтаж пластикових вікон. Свою позицію чиновники пояснюють просто: центр Львова занесено до спадщини ЮНЕСКО, і фасад кожного будинку має свій паспорт. Тому замінювати автентичні дерев'яні рами на пластикові заборонено законодавством.
Як доказ безвідповідальності львів'ян, голова Галицької районної адміністрації Ірина Маруняк показує журналістам фасад будинку на вулиці Вірменській, два. Там поруч із дерев'яними вікнами хтось уже встиг поставити пластикові. Вони справді насамперед кольором та конфігурацією суттєво відрізняються від автентичних. Відтак тепер на власників цієї квартири чекає штраф і примусовий демонтаж.
Мешканці реагують позитивно, ну, деколи є певні заперечення, але якщо є рішення суду, то мешканці, ну, зобов'язані рішення суду виконати, тому що є рішення, яке необхідно виконувати, допомагає виконавча служба. Виконавча служба вживає заходи в рамках чинного законодавства, накладає штрафні санкції на мешканців для того, щоб вони виконали рішення суду, якщо вони його не виконують добровільно. І потім, якщо далі не виконують, скеровує матеріали в прокуратуру для вжиття заходів в рамках закону.
Усі львів'яни, які встановили пластикові вікна, перед їхнім демонтажем мають сплатити штраф від вісімсот п'ятдесяти до тисячі семисот гривень. Це передбачено дев'яносто другою статтею Кодексу України про адміністративну відповідальність за порушення вимог законодавства щодо охорони культурної спадщини.
Станом на сьогоднішній день у Галицькому відділі виконавчої служби перебуває п'ять виконавчих документів. Дві людини фактично виконали рішення суду. Одне провадження відкрито буквально на минулому тижні, і по двом поданням скеровані матеріали в прокуратуру Галицького району на порушення кримінальної справи. Вказані подання знаходяться на розгляді.
У Галицькій районній адміністрації переконують, це тільки перші ластівки, адже у центральній частині міста незаконно поміняли близько чотирнадцяти тисяч вікон. До них просто ще не дійшла черга. Як альтернативу встановленню пластикових вікон чиновники називають спільну програму між містом та товариством GIZ. За нею за умови реставрації дерев'яних вікон мешканцям доведеться заплатити тільки двадцять відсотків від вартості робіт та матеріалу. Решту суми компенсує уряд Німеччини.